Сьогодні високоякісна українська продукція вже виходить на європейські ринки. Міжнародний стандарт якості ISO 22000 дозволяє продавати товари в усіх супермаркетах Європи. І місто Івано-Франківськ може похвалитися такими виробництвами.
Сьогодні таку сертифікацію отримує продукція івано-франківського підприємства «Елітфіто». За короткі 4 роки сім'я лікарів Назарій Дзюбанюк та Христина Сенчишин зуміли налагодити виробництво рослинних олій та шротів, які забезпечені жирними натуральними кислотами, що є основою якісного обміну речовин в організмі людини. Самі закупили імпортне обладнання, працевлаштували близько 30 людей, мають свою лабораторію. Продукція швидко знайшла ринки збуту не тільки в Україні, а й в багатьох країнах Європи. Колектив постійно підвищує професійний рівень на міжнародних семінарах, виставках, профільних тренінгах. Підприємство має багато нагород всеукраїнського і європейського рівнів. 2014 року колектив отримав золоту медаль на конкурсі «100 кращих товарів України».
Зараз 16-17 назв вже олії обліпиха, гарбуз, чорний кмин, розторопша, кедр, конопля і інші багато, які ми випускаємо на нашому вітчизняному і імпортному обладнанні. На фірмі працює 25 чоловік, це професіонали своєї справи. Ми постійно активно приймаємо участь у семінарах, конкурсах.
Якість продукції, яка сама знаходить європейські ринки, це основа сьогоднішніх умов реформування української економіки.